Україно, Україно, рідна сторона, кращої, ніж ти, ніде нема. Дякую, Господь, що дав мені жити в цій диво стороні. Жаль мені, що скривджений народ терпить стільки горя і скорбот. Понад міру щастя б мати міг, якби вірність Господу беріг. Україно, доленько моя, як болить мене сльоза твоя. На колінах Господа благай, тоді встане із колін твій край. Україно, слухай Божих слів, так провадь життя, як Він велів. Підійме Господь тебе тоді над всіма народами землі. Він примножить дочок і синів, і стада, і врожаї полів, вчасно дасть і сонце, і дощі, тільки злом не оскверняй душі. Україно, Бог у кожну мить діло рук твоїх благословить, вхід і вихід охоронить свій, лиш довірся ти його словам. Як на тебе вороги підуть, вибравши одну для тебе путь, сімома втікатимуть мерщій, Бог дасть перемогу і спокій. Тільки Божого шукай лиця, пошануй і матір, і отця, про любов до ближніх пам'ятай, і розквітне сонячно твій край. Між держав будеш вперед вставать, головою станеш, а не в хвості. Ти народам позичать будеш, позичок для себе ж не візьмеш. Так буде, бо так сказав Господь. До Христа, народе мій, приходь. Ось тебе Він закликає знов, стань під прапор мій, ним є любов. В заповідях Божих ти знайдеш щастя, мир і радощі без меж. Людям для добра їх дав Господь. Хочеш щастя, до Христа приходь. Слава Ісусу Христу! Амінь. Дякую.